Хай Бог милий, оце. А ми жаліємося другий раз, що все хуйово, погано. А воно, бідні люди, живуть ще хуже.
А хто він тут? Сам же ж витворяє, ніхто ж не.
Ну точно, це вже по-другому ніяк не скажеш. Витворяє.
Он бы еще за сестру написал, она меня заставила.
Я лежала, она меня приковала к кровати.
Да, так він же ж писав. Він же писав, що вона приїхала з Польщі і названня мені. Чуєш? <laughs> Вона каже, приїхала з Польщі і названює мені. А я морозюсь, не відповідаю. Видно, сестра така, що теж, чуєш, не промах. Да, видно ж гроші є. Таке ощущение, ти знаєш, як в тумані, як во сні, наче. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хто заходить, ставимо лайк. Быстренько, быстренько.
Бігом.
Внизу сердечко тапаємо. Давайте.
А что, много зашло?
Уже всі потікали.
Кухня на
<laughs> Може, кухня, може. Може, і кухня зайшла. Може. Кухня, привіт.
<laughs> Давно не бачились. У нас тут таке, у нас тут таке. Ви хоч лайки ставте вже. Я не поварёшка. Галя, я не поварёшка.
Тобі нужно?
Вітаю, вітаю. Мадрид.
Скажи, что.
Давай два там.
Здрасте, река.
Ну что?
Здрасте. Я думал, меня поддержите, а вам так поржать.
Мы поддержали.
Якби, ну, отбор.
Заблокируй.
Поддержали как могли.
Так мы начали поддерживать, а потом у нас
Вже не витримали таке держать.
поддержка просто исчезла, река. Ну це ж я працюю в Мадриді технологом м'яса.
А.
Супер. А ми кондитера працюємо в Харкові, Україна.
Девочки, а сколько вы на орешки реализацию ставите? 2 недели?
5 дней.
5 дней?
5 дней. Ну все, в стаканчиках 5 дней.
Ну, понятно, проекти рисують, да.
Ну, спросила за
А вам не нужен этот працівник онлайн?
Це що запитав?
Були.
Ріка. Який проекти малює?
Кто?
Не нужен?
А они в
Я теж був кондитером в Одесі, зараз на фермі. А ми кондитера в Харкові. Плюс експертиза на восстановление. Ну, я поняла. Вам не нужен той, що проекти рисує, Ріка?
Ще якийсь кашель, да, все.
Сходи до лікаря.
Да, блядь,
Ну, так тоді, ну, що ти хочеш?
Ріка, звісно, це все хорошо, ну таке підтримувати, ну це просто вище всяких сил.
Для того, щоб комусь легше не станеться, розумієш? Пластир якісь такі розігріваючі купити, чи ще щось таке.
Це б мужчини б, може б, ще підтримали, ну дівчата таке не можуть підтримувати.
Якщо болить, то треба щось же ж робити, а ти по 2 тижні ходиш. В очікуванні того, що саме пройде. А вона так не проходить. Розумієш, що
Ну, якщо нужен буде этот, напишете мені. Здрасте, Роман, добрий вечір.
Сходи в аптеку, запитаю ці пластирі спеціальні, ті, що клеються. Я не пам'ятаю, як вони називаються.
Понятно, оренда виручає.
Ну, якщо скажеш, то тобі порадять. Вони розігріваються, вони непогано допомагають.
Самарканд. Ну, чула, конечно, Хайдар, я чула Самарканд, да.
Мене мама такими користувалась, коли в неї заклинило трошки.
Света, Самарканд, це де? Узбекистан? Кюрербір. Марго, Самарканд, це де?
Не знаю.
Да, Узбекистан. От. Роман, що працював, що робив? Друзі, хто заходить, ставимо лайк. Внизу сердечко, полайкайте, будь ласка. Ага. Рома. Що робив? Был на закупах. Ох, нічого собі, в Бедренке на закупах. Що купив, Рома? Склеп. Що таке склеп? Рома, а що купив в Бедренке? Тірамісу? Світа, тобі не треба в Бедренку?
Куда?
В Бедренку.
Це що таке?
Самарканд, Ташкент. Очень красивый город. Ташкент, ага. Ну, в Польщі магазини такі, ти не чула?
А,
Ти що, не чула?
я там не була.
Ні, я теж не була, але я чула.
Не, не даже
Я в Польщі знаю тільки, що там є магазин «Жабка». І все. У мене там знайома працювала.
Жовті, прикольно.
Вот так, девочка.
А.
Сейчас написал ее сестре, сразу ответила. Меня такие не интересуют.
Сейчас
Українські були на закупах.
навешаю.
А нашу ж сестрі писав є.
Ага, Ріка, а на що сестрі писав? Назначив стрілку.
Проверить.
Ручку.
Проверка на слабость.
Вітаю, Олександр, вітаю. Мої вітання місті Одесі. Если сюда придете к нам в гости, отлично буде. Приїдемо, війна закончиться і приїдемо обов'язково.
Куда? Таджикистан?
В Самарканд.
А, да? Ну, Самарканд. В Одессу ще не прилетіло.
Да, тільки
Ну, в Одессу можно и до
І так їздити.
мечтать.
окончания войны.
Ташкент, Ташкент.
А, извини. Таджикистаном назвала.
Вітаю, вітаю, Харків. Дякую, Роман, дякую. Для проверки связи плохо мне. Ну що робити? Погано йому. Ну що робити?
Правильно, надо куда-то вставить.
Надо випити, Ріка, надо випити.
Та він же випив, блін.
Коньячку надо випити, і все наладиться, і жизнь наладиться.
І тоді дружина точно йому викине нахуй.
Ну, Света ж, походу, потом так і робить. Щоб жінка вже не мучилась. Женская солидарность.
Пропадає інтернет.
Там всі можна знімати, просто там ні раніше, ні.
Нельзя, с утра в дорогу. Там у них классный плов, да. Ему осталось тільки пити. Нельзя, уже выпил на выходных. А, так це все даже не это. На трезву голову, ё-моё.
Как все плохо, да?
Боже, яке кончене!
Девочки, ну не надо оскорблять.
А мы не оскорбляем. Это констатация факта. Не можем себе.
А брат у вас чи друг есть, Река? Ну позвоніть йому, побалакайте ще з ним.
Да он уже, наверное, задолбался.
<laughs>
Поэтому решил чужим теткам в Ютубе
Хоч би вже, ну, чоловіче би якийсь би стрім би шукав, ну може там би хоч однодумців, а тут він щось взагалі на рожон поліз.
Так, женщин си ок, да.
Не там підтримку не шукає.
Еще да, больше искал поддержки.
Піддержали. Ми зробили все, що могли.
Ні, ну невже це не очевидно, що це ненормально, що так нельзя, що жінку треба. Та тверезий, Олександр, він трезвий, не запой, ні, людина твереза. Уже напився.
То і проблема.
Уже напився, дружина його не спілкується з ним. Уже все. Тепер не знаю, як розрулити цю ситуацію.
Тут все прийомлено.
Ну, у жінки ще й стальні нерви.
Якби ж запой, ніхто б нічого не казав, а то ж. А чого тебе руки такі холодні?
Не знаю.
Как вот тут пьяный проспится, а дурак не
<laughs> Костя, ти такого не пиши.
Отож.
Це ненормально, не стресуй. Звісно, це ненормально, Роман. Це погано. Нельзя дружинам изменять. Нельзя.
І чоловікам не можна, і жінкам не можна.
Да, і чоловікам не можна.
А то у нас зараз чоловіча аудиторія на то подумає.
Капзда.
Тільки в одному випадку, якщо ви на початку домовилися, що у вас полігамні відносини, і вас це обох влаштовує, будь ласка, тоді робіть, що хочете. В іншому випадку, ну, ви мразь.
Один буйный теленок все стадо испортит. Хайдар, це правильно. Ти ж дружині не изменяєш, Хайдар? Родзина супер. Ну а як тут ще розрулити?
Костя, ти б так розрулив?
Костя не такий. Костя не такий.
Ну, не знаю, не знаю, Света, поняла?
Що не знаю? Костя? Ми щось не знаємо про тебе, Костя. Ти ж не такий.
Ты какой-то не такой.
Бо кажуть, не знаємо ми. Родзини не зміняю. Правильно, Роман. От і Роман даже каже.
И, наверное, голубой не хочу.
Опять не зрозумів. Жену любишь, Хайдар?
Родине.
Ценишь, понимаешь? Жене не изменяешь? Господи, руки вже мокрі. Та я давно уже говорил. Та що ж давно? Немає давно. Ні, тут молодець, от бачиш, супер. Хоч давно, хоч не давно, ріка, ну це ж не міняє суті. Вже діло зроблено, все.
Рыльце вже в пушку.
Да, рильце вже в пушку. Що таке лайно?
Дерьмо, говно!
Лайно — це гамно.
А хто це питає?
Экскременты.
Із Сербії. Роман вдовець, жена не. І ми знаємо, що Роман вдовець, да. Що там про мене кажуть, Костя? Кажуть, що ти теж можеш такий. Що ми не знаємо, ізміняєш чи не ізміняєш. Кажуть, що теж можеш
Дай сюда, короче.
крутануть. Ні? Ні, я думаю, Костя не такий. Ні,
Итак, ваши ставки.
якщо йому не будуть ізміняти, то він буде на руках носити, ноги мить і воду пити. Опять вона. Ні, ну а що? Я серйозно. Що робимо? Вон, дивіться, круасани ліпимо.
Ультракибер.
Які докази, питає Костя.
Ага, но не отрицает при этом.
Костя, ти бачиш, тут нельзя нічого казати, тут зразу знайдуть. Дякую, Оля.
Зайка.
Нема ж ніяких доказів у них, Костя.
Оце можна
Що посієш, то й пожнеш, так і у відносинах.
Скільки тут?
Дякую, Олечка.
До побачення. Навіть дівати.
Когда попросила помочь, да?
Пропадає інтернет. Я не знаю чого, але він у нас пропадає.
Он не выдерживает, даже интернет не выдерживает.
Да, не витримує інтернет.
Какой сегодня скрипка получился.
Та да.
Сложный.
Проте такий повчальний.
Капець. Та для кого, Марго? Повчальний. Для кого?
Можливо, для когось, хто сидів там і таки сидить, такий хтось посварився зі своїм там чоловіком або дружиною, такі дивиться, такі, та в принципі, нормально ми живемо.
<laughs> Ну да.
Ну, подумаєш, ну.
Ну, бачиш, а Альберта так нічого й не навчила.
Подумаєш, хліб забув купити, а я оце розпізділа сьогодні. Така, алло, сонечко, я тебе кохаю.
Ну, хлеб купи.
Але хліб, да, купи.
Це, ну я не знаю, як це може бути. Ну зачем це? Ну, хочеться, пішов там, сходив, да, і все.
Подрочи. Света, что вечно ты начинаешь, и я уже продолжаю?
На крайняк є цей. На крайняк, якщо що, є спеціальні магазини, якщо дуже захочеться різноманіття.
А зачем, если он сестра пошла там кривая?
Ні. Я ж кажу, як я скажу, понимаєш? Експерименти в цьому плані.
Ліан, у тебе є сестра під боком?
Мене? А що таке?
Ні, ну вообще.
Она в Вінниці, она замужем.
Ну, та теж замужем.
Ну, а ця була в Польщі і теж одружена. Щось допомогло?
Щось допомогло?
Та ні, ти що?
Так що ти дивись, Ліана, ця ситуація повинна тебе чомусь навчити.
Я його спрячу, блядь.
Але не забує.
Кого?
Вот того, блядь. А попробує тільки всю. Ні, ну в мене.
Он его тоже не увидит вот.
Да. Буде обрізання тільки повне.
Напишіть що-нибудь, ми що, зависли чи ні?
Це мені нагадується, коли всюди виставляли фото жінки, яка, типу, застала свого чоловіка за зрадою і відрізала йому член.
Напишіть.
Вона така, і судя по її фотографії, вона ані про що не шкодує.
Ну, відрізала й то й відрізала. Ну, а що? Друзі, а ну напишіть який-небудь коментар, ми зависли чи ні? Я тоді перезайду.
Посасывает. Тут Олександр правильно сказав.
Що?
Потрібно розвестися і ходи куди хочеш.
А мене нема. Що сказав?
Потрібно розвестися і ходи куди хочеш.
Да.
Баба.
Що, останеш?
На круасани, да.
А.
І круасан.
І все?
Да. Да. А потім завтра вранці молитись, щоб всього вистачило.
Друзі, внизу у вас є?
Я завис.
Ага.
Зависла, да?
Какой этот река пишет.
Да, завис чат.
Я завис.
Костя пишет, чат завис.
Он говорит, папа, что? Ну, этот, а где хлопчик?
А ну полайкайте.
Говорит, да кашель забрал. Вот я спрашиваю, випадково копаю. Один он спрашивает, а где хлопчик? Да кашель забрал. Костя Ви кого копаєте?
Все, чат висить, інтернета нема.
Так он тут он что пишет, что типа, ну, вам не понять, когда она все по форме, а потом наберется. Ребят, так ты же сам должен, а не видно.
Може, йому навпаки це по приколу?